Сьогодні у Верховній Раді було гаряче і гучно. Вже класична для вітчизняної політики внутрішньоконфліктна боротьба. Не модне, а подекуди і лякливе нині слово «мобілізація». Саме ця тема мала стати ключовим питанням для депутатів Верховної Ради на пленарному засіданні. Що й казати, законопроект, запропонований урядом, зрозумілий і місцями, можливо, навіть дієвий. От тільки недолік в нього один, але важливий. Незрозуміло, як його реалізувати, щоб не порушити Конституцію України та конституційні права українців. Тож депутати повернули законопроект на доопрацювання. Таке рішення прийняли за результатами закритої наради з військовим командуванням, де був присутній і Валерій Залужний. Одночасно передали також і пропозиції, що були напрацьовані у робочих групах та на комітеті. Про це повідомив Давид Арахамія. Разом з тим, депутати від фракції «Європейська солідарність» ініціювали збір підписів за відставку голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Звинувачень в його сторону небагато і немало.
Всім привіт з президії Верховної Ради. Оце крісло голови Верховної Ради. Поки що його займає Руслан Стефанчук. Але сподіваюся, що поки що, бо він заслуговує на відставку. Я збираю підписи за його відставку. От бачите, вже пішла справа. На одній сторінці вже є, на другій сторінці. Руслан Стефанчук має бути звільнений з посади голови Верховної Ради. Він порушує регламент Верховної Ради, він е, ганьбить Україну перед міжнародними інституціями, намагається зруйнувати парламентську дипломатію. І він абсолютно є, знаєте, несуб'єктним, просто виконує всі вказівки, які йому надходять з Офісу президента. Так не має бути. Тому буду боротися.
Зі слів депутатки Ірини Геращенко, пан Стефанчук систематично виявляє неповагу до Верховної Ради як інституції, перешкоджає депутатській діяльності та регулярно цькує представників опозиції. Чим завершиться чергова революція під куполом, наразі невідомо.